Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна — це сама демократична держава на планеті. І хто б там що не казав, варто з цим погодитися. Ну і стосовно, багато людей не розуміє, що таке міфи, легенди, які впроваджуються в наше життя. Скоро будуть впроваджуватися казки як форма права. То зверну сьогодні до такого міфу, який, що нібито Іван Богун, який говорив такі вислови: не схилюсь ні перед ким, окрім як перед Господом Богом, та й то тільки з доброї волі. І також він приписує йому такі слова: «Немає в мене нічого, крім шаблі та віри в Бога». Ну і ці слова взяли, викарбували там на кам'яному пам'ятнику Богуну в селі Смолява Волинської області у 2021 році на честь відзначення 370-річчя битви під Берестечком. Ну, те, що це міфи, це однозначно, воно історично не доказано, оскільки в жодному достовірному історичному джерелі, письмовому чи усному, в якому згадувалося цього легендарного полковника, немає згадок ні про ці фрази, які вже стали крилатими. Тобто це міфи впроваджуються в наше життя, і навіть наступне покоління навіть не буде задумуватися, звідки цей міф появився. Ну і джерела права, як я вже говорив, впроваджуються в наше життя. Це легенди, оскільки премія «Національна легенда України», рівно як і надпис на пам'ятник Богуну, тільки впроваджується як окрема форма права. І ця форма права буде вже в нашому житті також вкорінюватися, і навіть ніхто не згадає, а що за цим стоїть. А за цим стоїть звичайне банальне зомбування людей, які не мають чим думати, які не привикли думати, і які завжди думають залишками цього куцого мозку про те, що управителі думають за них. І так, поруч з президентом України був Святослав Вакарчук, відомий співак, який мобілізувався, потім пропетляв чи спетляв, як вони там кажуть на тому військовому жаргоні, і спокійно собі живе далі краще життя, будучи сином того знаменитого комуністичного, верніше, комуніста Вакарчука, який в свій час був ректором національної, чи Франка, університету Франка у Львові, а потім був міністром освіти, якщо я не помиляюся, України. І як він посилив цей фронт, який приклад він дав людям для того, щоб захищали свою вітчизну, цей русизм, який варто було давно Конституцію України замінити на слово «батьківщина».
І таким чином, який приклад може дати ця легенда України, яка на сьогоднішній день, крім того, що там розпіарена тими ж самими криптоєвреями, масовою поп-культурою чи масовою культурою, чи що він може дати, який приклад для наслідування для пересічних громадян України. І з іншого боку сидів такий собі Валерій Горбулін. Ну, я не буду там говорити про його подвиг, але зверну увагу, що він поважний вчений, максимально титулований, усе життя будував стратегії і програми, але на практиці держава не мала практично боєздатної армії, і фактично він був причетний до того, щоб запрограмувати війну між державами Україна і Російська Федерація. І чому так сталося? Не беруся судити, але згадаю його практичний крок. Саме Горбулін порадив президенту України створити Міністерство стратегічних галузей промисловості, яке стало мертвонародженням дитям Кабінету міністрів України і врешті було приєднано до Міністерства оборони України. Але до цього так відтягувало до себе увагу, ресурси, були змарновані кошти, час там і так далі. Але все це було зроблено з мінімально, а якщо взяти правильно назвати це, з міліпіздрічним, як казав мій син в дитинстві, результатом. Саме Горбулін на першого міністра Мінстратегпрому порадив Олега Уруського, який не зробив взагалі нічого, та й від слова зовсім. Навіть не набрав штату міністерства за 1,5 року. Питається, чи є це ефективне управління в державі Україна? Чи ця ефективність запрограмовується ким-небудь іншим, розноситься ця ефективність засобами масової інформації підконтрольними демократам, вони ж олігархи, оскільки, як я звертав увагу, люди плутають слово демократія, і вони думають, що демократія – це влада народу. На сьогоднішній день у всіх пострадянських державах, в тому числі в більшості держав на планеті, демократія – це влада олігархів. І жодним чином ви ніякої влади не маєте, оскільки люди плутають владу, витоки влади з самою владою. А це дві різні беззаперечні речі, які не варто сплутувати, оскільки таке свідоме сплутування вводить в оману інших людей. Таким чином, що ми маємо? Ми маємо те, як казав наш любий перший президент, який посіяв оцю вакханалію, цей хаос в головах управлінців, а саме насадив комунізм у формі ліберальної демократії, і всі думають, що вони борються з комунізмом. Варто звернути увагу на те, що Ліберальна форма комунізму, маючи різницю між червоним проектом, фактично приводить до чого? До того ж самого комунізму. І скільки б ви там що не говорили, скільки б ви не забороняли навіть саме слово комунізм, ну воно ж написано на папері, всі його знають, але не всі його розуміють, що таке комунізм. Оскільки на сьогоднішній день ті комуністи червоного проекту, більшість з них перефарбувалися в комуністів ліберальної демократії, творять бізнес, гноблять людей, як і завжди, і це видають за справжню, а може й за золоту монету. Ну і таким чином приходимо до того, що на сьогоднішній день міфи і легенди настільки впроваджуються і впарюються в життя пересічним громадянам, що вони навіть вже не розуміють, де правда, а де ці міфи і легенди. Ну і сумно з того всього стає чому? Тому що ці міфи і легенди впарюються дітям, і на превеликий жаль, як я так розумію, що буде насильно впроваджуватися це моїм внукам, як насильно впроваджувалося декому з моїх дітей, які насильно збирали гроші на, як вони кажуть, добровільні пожертви на допомогу захисникам України. Коли насильно впроваджувалося те, що заставили клякати на коліна мою дитину в 8 класі. І це мені не подобається, оскільки це насильство над людиною, неважливо, це насильство від тих, хто сьогодні при владі, чи тих, хто втратив владу. Оскільки насильство над людиною має бути покарано, і, на превеликий жаль, до такого покарання на сьогоднішній день чомусь ніхто над цим не задумується. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.